Добрий вечір, мої красуні, добрий вечір, мої любимі. Ну, ви сьогодні знаєте, що в нас сьогодні середа, і Світулечка йде на попригунчика, да? На попригунчика. Ну, я поки вимовлю те слово, на що я ходжу, це джампінг, ну, ви розумієте, по модному джампінг, а по простому попригунчик. Да, для мене проще по-простому. Так, дівчатка, звісно, що я вже ходжу без корсета днем, вже мені розрішили, але на попригунчика я, звісно, оділа корсет. Бо Максим Максимович сказав: «Світуль, я все розумію, але тут должно бути все закрито». Так, моя цибулиночка сьогодні така, знаєте, теж обалденно класна. Ви знаєте, що я вам хочу сказати? Що я взагалі все життя мріяла такі кофточки, щоб животик був відкритий. Я дуже люблю коротеньке, щоб воно було. Три четверті рукавчик, коротенька кофтулечка, така обалденно класні лосіночки. Ну, така цибулиночка у мене сьогодні, знаєте, така, ну, хорошенька. А ну скажіть мені, сиреневий колір мені взагалі там підійшов, ви всі там прям в восторгі були. А ну скажіть мені, а як вам оцей колір? Чи підходить він мені до лиця? І взагалі, як ваша Світулечка, як я ж теж умничка, я поїхала, машину помила. Машина блистить. Не сумніваюся, що може утром прийти дощик. Обично, я коли мию машину, іде завжди дощик. Ну, і нам дощик теж потрібний. Мої дівчатка, ви знаєте, я завжди говорю, ніколи не пізно щось нам починати. Я у плані чого? У плані спорту, в плані обрізанні, підшиванні. Ніколи не пізно. Ви знаєте, мої рідненькі, люба жінка, вона завжди хоче виглядати шикарно, красиво, да? Тому що люба жінка, неважливо, скільки її років, взагалі неважливо. Вона хоче бути у нас підтягнута, така, знаєте, затягнута. І взагалі обаятельно, привлекательна. А ще вам хочу сказати, дівчатки мої, чи ми худенькі, чи ми повненькі, ми в будь-якому случае красотки. Чесно, і з кожним роком кожна жінка, навіть якщо вона стає там плотніша, худіша, вона стає гарніша, розумніша, бажаніша, любиміша, успішніша. Це дуже важливо. Так що, мої хорошенькі, якщо ви ще не йшли на попригунчик, то пошли зі Світулькою. Це взагалі возле екіпажа. Мені дуже подобається і, ну, я вам вже розказала, зараз ми зі мною підемо. Так обов'язково напишіть, як вам моя цибулинка. Так, мої ріднулечки, мої красотулечки, мої хлопчики та дівчатка. Время вже 5:30, у мене на 6 попригунчик. Але ви розумієте, що я не виходжу з дому, поки я вам не показую свій лук. Чи то я в халаті, чи то я на городі. Опа! Красота! Вона скрізь красота. Слухайте, ну скажіть мені, як мені цей колір личить? А ви взагалі замітили, що я взагалі поміняла цвіта свої? Ви не замітили? Ну, от ви замітьте, як я ходила раніше, як я ходжу зараз. Да. І от воно, казалось бы, сиреневый цвет, да? Я в житті не думала, що він мені так хорошо. Але думаю, подожди, Світуль, в тебе ще ж є така кофтиночка з лосінчиками. А ну одінь її. Як тобі буде так? Ну, ви знаєте, дівчатка, завжди вам говорила, що немає такої жінки, щоб їй щось не підходило. Просто щось лучше, щось ярче, щось краще. А взагалі, красунечки, щоб ми не оділи з вами, ми гарнюні. Так, обов'язково напишіть, як вам цей колір, чи підходить він мені, чи ні. Ви знаєте, що я завжди Прислуховуюсь. Ну, понятно, що ми всі прислуховуємося, а робимо своє. Напишіть обов'язково, як вам. Слухайте, ну я б з вами говорила 24 на 7. Ну, я люблю з вами поговорити. Взагалі люблю поговорити з розумними людьми. Ну, у мене ще время є, я подожди, час напулю роликів, закину їх. І спокійно, мені їхати тут 10 хвилин. Зараз припаркуюсь, але вже, слава Богу, не на бігові дорожки, як мені Леся. Леся сказала, тут стоять машини, що ти должна десь ставати далі. То я послухала Лесю, а потім в коментарях мені написала: "Світуль, то ж бігова доріжка, де ти стала? Чи, а, подожди, для велосипедів". Ну, неважливо. Понімаєте, ну мені Леся сказала стати, то я і стала. Подумайте, невістка мені сказала, я ж теж должна когось слухати. Так що, мої ріднучки, вже стану зараз там возле екіпажу десь припаркуюся, ну нічого, найду де стати. Іду з вами на попригунчика, але, мої хорошенькі, буду ходити півгодинки. Я ходжу на індивідуальне завдання, воно стоїть 500 гривень, 45 хвилин. Ну, или час, я не пам'ятаю, по-моєму, 45, ні, ну 45 или час, я не пам'ятаю, но все одно для 45 хвилин 500 гривень це нормально, дівчатка. Ви вместе зі мною, між прочим, Альбіночка теж мала йти. Сьогодні вона вже йде на ресницы. Я кажу: "Альбін, от зачем ти обманюєш? Ти обіцяла мені, ти чого ти не йдеш?" Я думаю, що я вам хотіла сказати. Приходить до мене сьогодні жінка, ну ви знаєте, їй років 65, але виглядить вона тако на 55. І говорить мені: "Світуль, я в тебе беру рибку, я зараз іду в Чорне море в зал і прийду її заберу". А я кажу: "А ви ходите в зал?" Да, вона каже: "Да, я ходжу". Ну вона, дівчатки, виглядить шикарно. До чого я вам хочу сказати, дівчатки мої і мальчики, та не важливо, скільки вам років, важливо, наскільки ви себе відчуваєте. Не помішає нам ні спорт, ні масаж. Ви знаєте, цього всього я раніше не робила. А зараз роблю і буду робити, тому що життя продовжується. І ви знаєте, кожна жінка, кожна дівчинка, кожна, даже бабушка, вона завжди хоче виглядати красиво, тому що в першу чергу вона жінка, любима жінка, желанна жінка, успішна жінка. Дівчатка, немає неуспішних людей. Є. Хтось десь трошки більше, хтось десь трошки менше, але в будь-якому випадку ми всі з вами успішні, любимі і самі-самі-самі класні. Так, мої красуні, 17:35, наверное, я вже буду їхати. Ні, ну мені їхати десь, ну, понімаєте. Але я завжди хочу з вами поговорити. І завжди хочу донести до людей, що потрібно жити сьогодні, щас і в цю секунду. Дивіться, я сіла в машину, ніхто не знає, чи я від'їду від хати, чи я не від'їду. Чи я поїду туди, чи я не поїду. Поэтому всегда говорю, ти посміхаєшся, говорю, ти там либишся, ти там шкіришся. А що ж мені плакати? Ну що ж мені сісти і плакати? Хорошо, я согласна. Я сяду і буду плакати. Я щось поміняю? Нічого. І вам буде грустно дивитися на мене, правильно? А так я буду завжди улибатися, і ви будете улибатися. От вам грустно на душі, да ви думаєте: "Боже, ну якось так мені дискомфорт". Подожди, щас, щас буде весело. Включаємо Базаренко, і пішла жара. Ви знаєте, я завжди хочу, щоб вам зі мною було весело. Мені самої буває, ви думаєте, я завжди весела. Я теж, ну я жива людина. І мені буває і на душі тяжко, і плакати я хочу, і я плачу, але я це не показую. Тому що якщо я буду плакати на камеру, мені багато хто буде радіти, багато хто мені не поприяє, я в цьому впевнена. А саме так що, мої хорошенькі, буду говорити з вами завжди. Саме головне, щоб закінчилась війна, Щоб всі ми були здорові, щасливі, любімі. Щоб всі ваші бажання, все, що ви забажаєте, здійснилось. Саме головне, ніколи не опускайте руки, ідіть тільки вперед. Тому що все, що було, то було, а все, що буде, ми побачимо. І саме головне, ніколи не відказуйтесь від своїх мрій. Якщо ви щось хочете, не ламайте собі життя, не ламайте собі нічого, просто робіть то, що ви хочете. Ви знаєте, люди говорили, говорять і будуть говорити. А ми повинні робити те, що ми хочемо. Мільйон людей, мільйон мнений. І ми не можемо кожному вгодити. Як би ми не зробили, все одно ми не будемо хороші. Так що життя прекрасне, потрібно жити, сміятись, танцювати, поїхати відпочивати, наслаждатись просто життям, тому що воно дійсно прекрасне. А ваша Світулечка їде на попригунчик, буде наслаждатися попригунчиком, потім заїду, провідаю невістку свою і поїду додому. Я вас всіх I love you. Так, мої ріднесенькі, я вже прийшла, у нас зліва екіпаж, тут зал. Я припаркувалася вже тут. Зараз тільки залишилося мені перейти дорожку. І все, і ми вже з вами прийшли. Так, мої ріднесенькі, йдемте. Будемо з вами робити попригунчика. <laughs> Робити, чуєте, робити? Будемо пригати, попригунчики ви мої. Так, тут движення таке завжди. Ну нічого, ми зараз перейдемо. Так що я так думаю, там правильно я поставила машину. А то цей раз я поклала тут. Та й подожди, я не пам'ятаю, в які двері заходити. А, вроде би сюди. Ага, сюди. Боже, я вже забула. Леся, я в ці двері йду, правильно? Я думаю, що правильно, дівчатка мої, з правої ножки. Хоч, мої хорошенькі, тут крутий зал такий, знаєте, він великий. Я хочу вам сказати, що тут таке розвернуться. Так, Світулечка вже пішла на тренувачку. Кросовочки я перезула, мої рідненькі. Чуєте, таке непривично, да, тому що цей цвіт такий трошки тусклий. Ну нічого, дівчатки, я потім прийду, що мої хлопчики на отакі заняття. Так що ваша Світуля уже тут. Девочки і мальчики, бо тільки дівчатка, може, мальчики обіжаються. Ну, хлопчики, для вас тут теж є такі, знаєте, масажери дуже хороші. Це все знаходиться напроти екіпажу. Ні, зал обалден, класний зал, мені подобається. По-перше, прохладненько, так чистесенько, це немаловажно, що тут дуже-дуже чисто. І зараз ми йдемо з вами. Ха! Добрий день! Добрий день!
Добрий день, Світулечка, здравствуйте.
То я теж вже тако зайшла на подпрыжки.
Підготавлююсь.
Добрий день, добрий день, мої хорошенькі. Ну що, ми прийшли другий раз на попригунчика, да? Що ми сьогодні?
Можно я буду по-русски разговаривать, да?
Та ну говоріть, як говорите, господі.
Просто, ну, как бы, так лучше объясняется. Я так.
Да, давайте, об'ясняйте, як воно є. Що ми сьогодні?
Сегодня мы будем работать с вот таким мячиком.
Ага.
Он вам даст возможность Он будет у нас между ног, мы его зажмем. И чтобы вы поняли, что надо работать только низом. То есть у нас работает низ, верх мы не трогаем. Чтобы не подлетать на батуте, а чтобы давить в него. Поэтому мы попробуем сегодня с мячиком. Вот, вы почувствуете, как работают ягодицы, ноги, как напрягаются. И мне кажется, вам, ну, вы поймете. Это самое главное на сегодняшний день наша задача. Так, в принципе, мы с ним познакомились, все хорошо.
Да, да.
Так что мы можем начинать.
Ми познайомилися, да. Так, дівчатка, а нас, подожди, зараз я будемо починати. Спочатку ми почнемо, потім ми вам покажемо, що я роблю, тому що я ж так спочатку <laughs> не запомню. Ну, то, що ми вже познайомились, мій перший, да, мій то, йду до нього, йду. Йду, мій рідненький, до тебе. Так, так.
Ручки вгору, потягнулися в бік, в другий бік. Открили. База.
Так, так.
База.
База це на п'ять.
База.
Це у нас база, так?
База. Да. Не спішіть.
Так?
Да.
Ну, ми вже ускоряємося. На п'яточки.
Ви хочете швидше?
Да, і так? Ну, правильно, так? Боже, яка нагрузка йде все. Ні, ну я хочу сказати, що я вже ускоряюсь. Попочка назад, да?
Да, да.
Отак? Тут під цю музику даже десь. Ой, ножки. Ой, слухайте, ну прям нагрузка хороша. Це у нас база.
База.
Так, правильно?
Да.
Да.
Степ.
Правильно? А я вже ускоряюсь, между прочим, за другу порцію.
Правильно, все.
Да?
Стопа в нас полностью стає, повна стопа.
Так?
Да. Носок. Не виходимо. За полотно, да, не виходимо.
Правильно?
Все правильно.
Я хочу сказати,
Степ.
всегда ви полусогнуті, да?
Всегда.
Ага. Ні, я хочу сказати, що цей раз я така вже хочу теж швидко так. Так?
Да.
Ага. Хоч би не поламати цю каруцьку.
Умничка.
Ні?
Ні, ні, вона все видерже.
Ні?
У вас не такий вес, щоб вона вас не видержала.
Да.
Носок.
На п'яточку. Да.
Носок, носок, п'яточка даве, даве.
Есть.
Степ. Оп, оп.
А, так.
Носок.
Я ж хочу дуже швидко.
Ще.
Носочок, да?
Да. Пятка. Бомба, просто бомба. Це нелегко, це тяжко.
Не легко. Я вже сама вже не питаю.
4, раз, 4, два, 4, три. Носок. Молодец, Светочка. Боже, красота, ёп. Мячик между ног.
Да, прижала.
Зажимаем.
Сильно зажала, да.
Зажимаем.
Ножку зажимаємо чи ні?
Ножки зажимаем.
От, отак, да?
Сжимаем, да. Приседаем.
Да.
Давим в батут.
Да.
В батут. Движение, да.
Так?
От. Вообще умничка. Молодец.
Боже, це не так все просто, як воно у мене сто потов виходить. Це дійсно. Навіть коли дивлюсь, думаю, боже, воно легенько. У мене так болять ножки. Як? Хорошо виходить?
Вообще отлично. Вы сегодня прям результат просто бомба.
Ні, ну другий раз. А, я вам, ой, боже, мене ножки болять. Дівчатки, це не так легко, як ми думаємо. А ще якщо ускоритися, я трошки можна остановлюсь. Це дійсно, дійсно, це, ну правда, дуже напряження повністю всієї ножки.
Отдыхайте.
Це класно. Так, да? Так? О, це дійсно, це нелегко. Це правда. Я так думала, воно все легко, ні. Ну хоча, я хочу сказати, другий раз. Пойдет, да? Так, дресировки подають.
Сегодня бомба. Просто бомба.
Ой, це вообще, дівчатка, це не так. Ні, ну це круто. Ну, якщо було б не круто, я б не прийшла, правда. Мені, якщо щось не нравиться, то я не знаю, я не піду. Так, ще тако робимо, да? Все-таки ви м'ячик не забирайте, так, правильно?
Давим, давим в батут.
Так?
Да. Стоечка рівна. У нас все, да.
Спиночка рівна. У нас работає все. Але воно круто работає.
Все работает.
Воно круто работає.
Особенно ягодично.
Да.
Ягодично у нас работает отлично. Все включено. Низ. Верх пока в нас отдыхает. Верхом мы пока не пользуемся.
Ой, ну це вообще, це, ну це дійсно. Ні, ну я ж продовжую, я ж отак хочу, дивіться, ось. А це дуже-дуже.
Все, завелась жінка, відпочиньте трошки. <laughs>
Ой, такого просто воно чувствується, дивіться, десь. Десь тут.
Ви коли підключимо ще верх, коли в нас буде працювати верх, це буде взагалі по-другому. Лімфатична система, вона буде виходити, все буде чиститися, просто буде бомба. Ви почувствуєте, що таке, коли працює все тіло підключене. У нас іде нагрузка равномірно. Для цього придумали батут.
А, ми знімаємо, да? Боже, що? Я коли дивилася Інстаграм, да, для мене воно казалося, це пушинка. На самом деле, дівчатка, це ні, це круто. Я взагалі завжди хотіла на цей попригунчик. Я думала, де він, ну, далеко, в городі я, допустим, ну, а тут мені рядом, я хочу сказати, що, ну, по-перше, що ви хорошо мені, от, допустим, второй раз, для второго разу це нормально я роблю?
Бомба.
Да? Для второго.
Бомба вообще. Мені вообще сьогодні, вот прям ви поняли його, що надо делать. Главное стоечка.
Дивіться, я вже так і стою, попа назад, колінки зігнуті, да, і п'ятка, я опираюся п'яткою. Ну це вже я поняла. Ну, я хочу сказати, що це ну, работає, ну, все тіло. Ну, тут не то, що особливо напряження на ножки, дівчатки, на ножки. Я думаю, що Максим Максимович, тут ми нічого убирати не будемо. Мій масаж і мої оці попригунчики, вони уберуть самі все. Хіба після нього я прийду, що захочу їсти, то, напевно, я вже їсти не захочу точно. Тому що я потім розумію, що мені буде тяжче. Ні, ну це круто. А ми сьогодні з м'ячиком, дядьки будемо.
З м'ячиком. Можемо взяти гантельки, підключити вверх, но я думаю, що це буде, да.
Ні, ну це вже багато буде. Давайте сьогодні з м'ячиком. Гантельки будуть у нас у п'ятницю, так?
Сьогодні тільки з м'ячиком.
Да. У нас сьогодні середа в п'ятницю.
Тільки з м'ячиком.
Боже, я вся мокра. Не то, що я вся мокра, от я вся. По мені все витікає. Ні, це взагалі круто, ні, це круто. Це, ну, для мене цей вид спорту, це обалденно крутий. Чесно, я ходила на всякі, я вже, боже, мій не була. Но я знайшла те, що я хотіла. Мені дійсно подобається, чесно. Якщо мені не нравилося, ну правда, вам кажу, я б не прийшла. Альбіночка, ти поняла, коли тобі треба? Ти мені на ресницы сьогодні, мілашка. А сюди, да. У мене ще моя мілашка прийде. Ой, Альбінка моя. Моя, я м'яч взяла, да? Я думаю, та ну поставила цей м'яч між ноги, давай, Света, отако. Отако. Да?
Угу.
Ні, Света, отако, коли ми його зжали, коли ми здвинули ножки, і оце движення, вот, да? Отак, я вже ускоряюсь.
Да, вот правильно.
І це все воно не так просто. Дивіться, ні, я щось передихла, у мене передишка, але я хочу сказати, що напряження йде все, на попу, особливо попу мені так потягує воно. Дивіться, так, да, быстро, быстро треба. Ну це все вже, вже, вже.
Так ви чувствуєте, що ви давите п'яткою.
П'ятку, да, у мене тільки п'ятка, я знаю, п'ятка, спинка рівно, попа назад.
П'яткою. Да.
Да.
Автоматически раз и стала сразу в стойку.
Да.
Все, больше ничего.
Да, воно вже саме не робить. Я хочу, дивіться, от я вже стала, спинка рівно, попа назад і ножки, воно особливо сюди. Чесно. Ні, я думаю, що сьогодні м'ячик, Любочка моя. Спасибо тобі, але я сьогодні буду віддихати. Без м'ячика. Я лучше підніму таку ножку, як ви сказали. Нічого, карася підніму, я буду ножки. А м'ячик, ласточка моя, я тебе дуже люблю. Але сьогодні я позанімалась дуже хорошо. Я його теж поцілувала, я все цілую. Ой, ні, ну це круто, це дійсно круто, тому що це. Я вже, між прочим, можу.
Вот.
А?
Умничка. Вот автоматически раз и почувствовала его.
Да, і да? Да.
Вот почувствовала, что на нем надо делать. Что на...
П'яточки, попа і спинка, да?
Вообще идеально.
Да.
Я сегодня прямо...
Бачите, все так понятно. Я сьогодні молодець?
Вообще бомба.
Слава Богу, дивіться. Вот, я ну, от стою тако, да, стою, стою, і сразу спинка назад, без м'яча, без м'ячик, Любочка, ти моя, даром я тебе поцілувала. Ні, ну це, звісно, круто, чесно. А що ще щось робити, да? Так, правильно?
База, да.
Ножниці.
Ой, сейчас.
Два, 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 два.
Так? Ой.
Держіться.
Так?
По два рази пригайте.
Вот раз.
Два, два. Перепригуйте. Два, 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 два. Оп, оп. Да. Попочку напрягли. Не виходимо за полотно. Отлично.
Ножнички.
База.
Сейчас. Так, так.
Назад руки. Назад. Назад. Молодец.
Все. Це вообще. Да, от тобі ножнички. Ой, хрестика не буде?
Ножницы. Ні, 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 ні.
Ні, восьмерочки не буде? Ні.
У нас ще є мельниця, але ми потім до неї дійдемо пізніше.
Так, подожди. Я хочу сказати, що ми півгодини займаємося, да? Уже. Зараз тільки давайте база. І все, правда, півгодинки вже. Так, база, я ж теж так, да? Да?
Да. Не забувайте про цю стоечку.
Правильно? Ні-ні. Так?
Ану. Боже, молодец, умничка. Давай, давай, давай.
Ой!
Ану, ножницы. Два, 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 два. Да. Молодец.
О! О! Все.
Молодец.
Все.
Бомба. Сегодня бомба.
Да.
Я прям сегодня горжусь вами, правда. Честно.
Дай вам спасибо.
Мокро. Вы берите полотенечко обязательно с собой.
Очень. Не надо. Я піду помию. І душерко у мене є.
<laughs> Я понял.
Я, звісно, вся мокра. Не то, що я вся мокра. Ні, це круто, це дійсно круто. Коли особливо музика, да, сильніша.
Ритм.
Я, звісно, думала, що це все, а це дівчатка.
Пульс.
Зараз вже камера скоро виключиться, і я вам всім говорю I love you. Анвалід, де ти? Іди сюди, не сидіть. Зараз, подождіть, бо приїхав до анваліда, зараз. На тобі, анвалід, приїхати провідати. Рибульку від Світульки не брала, думаю, ось все, пожалуйста, наш анвалід. Іди на тренування, тебе ждуть. Іди, іди задирай ноги.
Анвалід, давай буду тебе сіл.
Ти мені конфетку принесла?
Конечно, давай. Давай, Тьомчик.
Привет.
Привіт. Що ти, Анвалід?
Пошли посидимо.
Куди?
В машину.
Ти зараз ти тут ну, нельзя тобі сюди. Сідай на камінь.
Не хочу, там грязно.
А що ти хочеш, я тебе покатала? Солярка дорога.
По районі. Кругами.
Так, Анвалід, ну що ти, ось наша Леся Юрівна, пожалуйста, шканди. Фотосесія вдалась?
Да.
Ти ж яке спасибо, що тобі друга ножка, бо ти мені сказала, що я похожа на кого сказала?
На телепузика.
Нормально. Що, легше тобі трошки?
Да, я вже сьогодні герой вообще.
А йди, там тебе ждуть на тренировку.
Не, не жду, отменила.
Слава Богу, хорошо.
Не могу.
Не могу. Ай дай.
Спасибо за конфету.
I love you, да.
Де ти вкусні взяла?
Та я тобі на камеру дала.
Віддати?
Постав назад, це мене вгостили сьогодні, дай сюди.
Ну.
Віддай.